Здоровенькі були, слава Україні! Смартфон, що гнеться вже четверте покоління. Samsung Galaxy Fold чотири. Нове відео на каналі МайФон. Поїхали! Galaxy Fold, при першому знайомстві з яким ще другого чи третього покоління, в мене була така думка, що це смартфон не для кожного. Я б навіть сказав, це смартфон для дуже вузького кола людей в діловому стилі, які максимально хочуть показати свій статус, сидячи десь на зібранні акціонерів якоїсь великої компанії, крутити цей смартфон Fold в руках, щоб всім було зрозуміло, хто тут батя. Але коли я покористувався Fold чотири, то в мене таких думок на диво й не було. І розповідати, наскільки він крутий та дорогий, я не буду. Ну, може, трішки. Коротше, давай, що я тобі хотів про нього сказати, зараз розповім. Компанія Samsung попрацювала над тим, щоб цей новий Fold був ще компактніший, ніж попередня модель. Це в них, звісно, вийшло. Але чи це помітно, не порівнявши його з попереднім поколінням смартфону, звісно ж, ні. Це не помітно. Та й в цілому компактність, особливо в складеному вигляді, відчувається. Хоча багато людей, які тримали Fold чотири в складеному такому вигляді, говорили, що він товстуватий. Та на мою особисту думку, не товстий він, а навпаки, за рахунок цієї товщини набагато зручніше тримати смартфон в руках. Чому? А тут все просто. Ти уяви собі цей самий смартфон, тільки в два рази тонший. Мені здається, що він був би навпаки зовсім незручний. Тому що саме ця товщина та вага смартфону в складеному вигляді дає ту саму зручність при триманні його в руках та при користуванні однією рукою. Він зручніший, ніж був би в два рази тонший. Та я думаю, конструктивна особливість не дозволяє зробити Fold супер тоненьким смартфоном. Ну come on, це ж складний смартфон. Як ти його таким зробиш? Хоча, побачимо, побачимо. Samsung такі хлопці. З приводу користування смартфоном, коли він складений, мене майже все влаштовувало цілком і повністю. Майже, а тому що смартфон трішки слизькуватий. Хоча задня кришка і матова, але трішки лячно, що такий дорогий смартфон може шльопнутися і все, йому гайки. Але це питання, я думаю, вирішується покупкою чохла, і користуватися буде таким складеним смартфоном прямо зручно. Він буде не такий слизький. І все буде чудово. А от коли ми відкриваємо Fold чотири, то, звісно ж, бачимо величезний дисплей, величезний в гарному сенсі цього слова. І так, звісно, виникає запитання, а як ним користуватися однією рукою в такому вигляді? Ну ви що, тютю, звісно, що ніяк. Хоча, може, якось можна, якщо в тебе руки як у Шакіла О'Ніла, але не про то зараз. Так от, користуватися ним треба двома руками. Про це навіть натякає розкладка клавіатури, яка розділена по два боки цього самого великого дисплею. Так що, відкрив смартфон та постав каву і роби, що хочеш двома ручками. І не треба оце понти ганяти, типу там однією рукою, там все можу, бо як ши, і все. Загалом обидвоє дисплеї файні, круто відкалібровані, тут просто по-іншому не могло бути. Ну це ж Samsung. Той, що менший, він же зовнішній, розміром шість і два дюйми.
З незвичним співвідношенням сторін, а саме двадцять три до дев'яти. Ну а той, що більший, він вже розміром шість, сім і шість дюймів. З частотою розгортання обидва сто двадцять герц, ейч ді ар десять плюс, яскравість тисяча двісті ніт. Що тут сказати, це Samsung, дисплеї файні, круті і приємно переглядати контент. І відразу про камери, тому що про решту вже поговоримо далі. А там є про що поговорити, бо я від себе такого не очікував. Так от, камер тут три штуки. Основна камера п'ятдесят мегапікселів з світосилою один і вісім та фокусною відстанню двадцять три міліметри. Звісно, з оптичною стабілізацією. І тут нова модель Galaxy Fold відчутно так відірвалася від попереднього покоління. У мене, звісно, не було Fold три з собою, щоб порівняти, але фото реально виходять файні, чого я не помічав під час користування Fold три. Так що основну камеру тут прокачали однозначно. І це мені сподобалося. Пам'ятаєте, в відео про iPhone я говорив, що на нього фотографувати якось не було такого бажання. То в випадку з Fold чотири навпаки, фотографувати було це саме бажання, коли бачиш якийсь файний кадр. І смартфон не підводив мене майже ніколи. А коли кадри виходили не дуже, то я думаю, тут ще зіграла роль не дуже мої професійні навички фотографа. Так що стосовно камери, я задоволений. Друга камера — це ультраширокий об'єктив на дванадцять мегапікселів з апертурою два і два та кутом огляду сто двадцять три градуси. Тут, мабуть, з попереднім поколінням змін менше, ніж в основній камері. Але теж досить файна камера. Я на ультраширик якось не дуже люблю фотографувати, то он пан Артем шарить за ультраширики, але загалом камера good. І третя камера на десять мегапікселів світосилою два і чотири та фокусною відстанню шістдесят шість міліметрів. Вона телефотооб'єктив, що дає змогу зробити три ікс кратний оптичний зум без втрати якості. Я помітив за собою, що мені сподобалося, коли в смартфоні є камера, яка дозволяє зробити файний оптичний чи гібридний зум. За рахунок цього є непоганий такий художній простір, де можна розгулятися твоєму внутрішньому фотографу. Може, він і не супер-профі той фотограф, але деякі кадри можна зробити реально класний. І це good. А оце файний набір камер. Я вважаю, що саме такий набір має бути в флагманських смартфонах будь-якої компанії. Так що Samsung лайк за такий набір камер. Ну і звісно ж, в Fold чотири є і фронтальна камера, я б навіть сказав дві фронтальні камери. Одну з них можна побачити, коли смартфон в складеному вигляді, і вона на десять мегапікселів з апертурою два і два та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри, яку можна юзати для файних селфі, так і для різного типу сторіс. Коротше, камера фронтальна good. А от друга вже схована під дисплей, і вона на чотири мегапікселі. От ця сама камера тут. Швидше за все підійде для відеодзвінків і тому подібних речей, але ніяк не для селфі чи сторіс. Але це такі спроби від Samsung, таки запхнути камеру під дисплей, щоб її в майбутньому взагалі не було видно, але вона була крута. Але поки що така.
В основному для відеозв'язку. А що буде далі, побачимо. З приводу відео та Fold чотири може знімати відео аж до вісім ка двадцять чотири кадри на основну камеру та чотири ка шістдесят кадрів на фронтальну. Але це не все. В Galaxy Fold можна з основної зробити фронтальну камеру. Як це? А все просто. Тут є така кнопулька спеціальна, натискаєш на неї, розкриваєш смартфон і знімаєш хоч відео, хоч фото. Але треба міцно тримати смартфон, бо всякого може трапитися. Це отак от, типу, прикинь? Ага. Прям треба. Так ось. І тепер про те, чого я не очікував від себе. Маленька передісторія. Минулого року, коли я тестував Galaxy Fold три, я не помітив такого бажання грати на смартфоні в ігри. Крутий дорогий смартфон, я подумав, явно не для того, щоб в ігрульки грати. Це більш преміальний смартфон для якихось інших задач. І мене ця думка не покидала до того моменту, поки я не отримав Fold чотири до рук. І тут понеслось. Я відразу встановив сюди парочку ігор, щоб протестувати та розповісти, що воно таке та як воно грати на суперфлагманському смартфоні від Samsung. На мою думку, створеному не для цих цілей. Але який же я був шокований від того, що я почав ще частіше і частіше залипати в іграх, маючи Fold чотири в руках. І що ж тут говорити про те, як тут справи з іграми, якщо тут максимально флагманський процесор від Qualcomm та дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті. І вбудована пам'ять, до речі, версії ю еф ес три один, варіантів якої може бути двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, а ще кажуть, що є містична версія на один терабайт, якої ніхто не бачив, тому що вона коштує до хрена грошей і на ринку України її нема. Так що говорити, як поводять себе ігри на Fold чотири, тут немає сенсу. Ну, звісно ж, все літає на максималках, в той же Apex Legends просто в кайф грати. Call of Duty, звісно, літає як віник сраний. Тут все ясно. Навіть той же Lost Light прекрасно себе веде на Fold чотири. Грати приємно, мега комфортно, я б навіть сказав. Ще якщо додати пікову яскравість м, дисплей, на дисплеї, ще плюс її до начинки Fold, то взагалі реально в кайф грати в ігри. І я людина, яка останнім часом взагалі не любитель пограти на смартфонах. Просто залипав реально всі ігри на Fold чотири. От такого я від себе не очікував. Виходить, змінилась моя думка з приводу того, що цей смартфон не для ігор, а для чогось такого високого, творчого, дизайнерських різних штук. Тепер це смартфон, щоб дати жару в Apex Legends або в Lost Light, або ще в якихось ігрульках. Великий яскравий дисплей, начиння, що дозволяє грати з комфортом в ці самі ігри. Що ще треба, щоб мати і ганяти в ігри? Крутий ігровий смартфон виходить. Ще з тих речей, котрі сподобалися в Fold чотири, так це його багатозадачність, про яку компанія говорила на презентації. І це реально працює як треба. Та в деяких сценаріях це зручно, що капець.
І ще дуже зручна штука – це той самий док внизу. Вона ж панель додатків, що відображається знизу дисплею, коли користуєшся якимось іншим додатком. Всі інші, що теж запущені, там є їх значки внизу. І для швидкого перемикання між додатками це офігіти як зручно. Тись на значок додатку, який тобі треба, він бам і відкрився швиденько. В іграх, звісно, ця панелька не відображається, бо вона б заважала грати. Тому, звісно, її немає, коли катаєш в улюблені ігрульки. Так що те, що компанія заявила на презентації, вони свого слова дотримали. Всі фішки працюють так, як треба, і додають зручності при користуванні новим смартфоном. І це приємно. Ну і те, що смартфон ще й до всіх його переваг та крутих фішок ще й захищений від вологи по стандарту ай пі ікс вісім, це теж жирнючий плюсик в копілку Galaxy Fold чотири. З приводу автономності дива не сталося. Смартфон при активному користуванні тримає день, якщо, звісно, так його юзати в іграх, як я. То автономності на рівні зранку до вечора. Ємність акумулятора в Fold чотири чотири тисячі чотириста міліампер. Знову ж таки, конструктивна особливість не дозволяє втулити сюди акумулятор ємності, наприклад, шість тисяч міліампер, щоб він взагалі тримав довго-довго. Але, хто знає, інженери Samsung придумають наступного разу, може, щось таке. А так, в цілому, автономність окей. Особливо знаючи, скільки тут всередині в смартфоні, маю на увазі, натикано всякого різного технологічного і крутого, то автономність ок. Загалом моє відношення до Galaxy Fold трішки змінилося. Ну як трішки? Добряче змінилося. А змінилося в тому сенсі, що раніше я вважав цей смартфон якимось лакшері-аксесуаром, смартфоном для якихось мегатворчих та багатих людей. А зараз цей смартфон – це крута машинка як для ігор, так і для тих же творчих людей. Та людей, яким потрібен дисплей побільше, але не хочеться тягати з собою планшет і смартфон. І повірте, багато тих задач, для яких потрібен планшет, Galaxy Fold покриває без проблем. А ще якщо докупити собі S Pen до нього, роботу якого підтримує Galaxy Fold, то я б сказав, що дев'яносто відсотків цих завдань Fold чотири порішає. А ще класно переглядати якісь відео на великому екрані Galaxy Fold, що знову ж закриває потребу в планшеті для цих цілей. Так що для мене тепер Fold – це мультимедійна крута машина для ігор, фото та відеозйомки і робоча конячка, яка може зарішати багато завдань. І це все в одному пристрої, який коштує все ще купу грошей. Але якщо маєш ті кошти і думаєш, що варто купувати новий Fold, то я скажу так, сміливо можеш купувати. Ото такі справи у мене, як твої справи, пиши в коментарях. Ну а ми рухаємося вперед, вперед до перемоги. Підтримуй зе ес у, слухай маму, носи шапку, став лайк, слава Україні, слава зе ес у, побачимось.